У холодну зимову пору не просто і друзям нашим меншим. У лісі для диких тварин єгері облаштували годівниці та сільниці. За тим, аби харчів вистачало, усім щодня тут ретельно слідкують фахівці. Як взимку піклуються про мешканців лісу, дивіться далі.
Олені, кабани, косулі, лисиці та зайці – це далеко не повний перелік тварин, які мешкають на території лісових та мисливських угідь Хмельниччини. У морозну та сніжну погоду їм зовсім не солодко. Аби друзям нашим меншим вистачало харчів, піклуються єгері. Так у лісах, за якими здійснює нагляд клуб мисливців Поділля, встановили десять годівниць, біля яких створені підгодівельні майданчики.
Підкормлюємо їм кожен день, бажано ввечері давати їсти через те, що пташечки дуже багато з'їдають. От. А ввечері на ніч приходить кабан, олень, пташечок нема, до ранку він все з'їдає.
Тварин частують сіном, зерном, кукурудзою, коренеплодами. Аби дістатися у найвіддаленіші куточки лісу, фахівці розводять корма на конях та на снігоходах. Також в урочищі облаштували спеціальні солонці.
Зробили тут таку місце для солі. І ця сіль, вона постійно, навіть сильний мороз, вона завжди відтаює і стікає по цьому стовбурі. А це звір так з, об, да,
Це він приходить, це маленький, тут, тут лиже, так?
лиже, обложує.
Підгодовувати сіллю взимку тварин надзвичайно потрібно, зауважують єгері, адже вона зберігає вологу в організмі тварини. Також у лісі облаштували гнізда для диких свиней. Вони незабаром потішать поповненням. Одне з головних завдань ведення мисливського господарства – це охорона та відтворення диких тварин, а лише потім раціональне використання мисливського фонду. Для забезпечення цих вимог створена єгерська охорона, яка налічує майже дві сотні людей. На території мисливських угідь області ведеться боротьба з браконьєрством. У тісній співпраці працівників користувачів мисливських угідь, Державної лісової охорони, Державної екологічної інспекції та міліції постійно здійснюються рейдові перевірки по дотриманню правил полювання.
Основна проблема — це, звісно, браконьєрство в нашій області. Не тільки в нашій області, це, я думаю, що суспільне таке державне явище, ганебне явище, яке є. От. Ну, якщо брати по показникам, то працівниками от, єгерської служби і працівниками Державної лісової охорони складено, виявлено сто вісімдесят три порушення правил полювання за минулий рік.
Водночас працівники мисливських господарств створюють вольєри для утримання та розведення копитних звірів, яких згодом випускають на волю. За останні роки випустили майже дві сотні диких свиней та оленів. Докладніше про роботу єгерів дивіться у авторській програмі Ганни Леонтович «Зелена варта» на телеканалах Ті Ві сім плюс та «Ексклюзив». Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.